Мені написало дуже багато людей з питанням про те, а що робити, коли ми говорили російською мовою, собака в нас, ну, типу російськомовний, а зараз хочемо перейти на українську, і як зрозуміє нас собака, чи не зрозуміє, як тепер з ним спілкуватися, які команди казати і що робити, якщо не розуміє. Ну, я зараз розповім. Щоб всім не відповідати в директ, ну, достатньо одноманітні поради, я вирішила розповісти їх тут. У мене, в принципі, така сама ситуація. Там, якщо на фоні будуть кричати діти, не дивуйтеся, бо в нас тут у <laughs> дочки гості, тому може, може бути досить гучно. Так от, а, у мене така сама ситуація з собакою, насправді, тому що він знав команди всі, ну, майже всі російською мовою, деякі англійською, ті вже, коли в мене не вистачало фантазії, я вже вводила англійські. А, і таким чином, а, англійські я можу лишити, це зрозуміло. А що робити з російськими? Скажу чесно, що я спочатку вирішила нічого не робити, думаю, ну, окей, буду спілкуватися з ним українською мовою, а команди нехай будуть російською. Але вийшло так, що мені це було досить незручно. Я дуже сильно плуталася, мені прям хотілося постійно сказати йому українською мовою, а він, звісно, що мене не розумів, тому що деякі команди, вони прям реально кардинально різні в плані слів. Що я можу порадити вам у вашому випадку? Я так розумію, що ваші собаки у більшості знають команди, ну, такі досить стандартні, типу там сидіти, лежати, стояти, до мене, наприклад. Ну і ці команди, наприклад, російською мовою. Що можемо зробити з цим? Ми можемо з цим зробити спочатку дуже дивну річ. Ми можемо скоротити команди російські. Що мається на увазі? Наприклад, у вас є команда «сидіти». Скоротіть її до команди «sit». Це майже звучить як англійська команда «sit». А, в принципі, «сидіти» теж досить схожа. Сидіть, да, sit, sit, плюс-мінус. Як це робиться? Просто поступово кажіть собаці, да, ну, якщо сидіть, да, ви кажете сидіть, сидіть, сид, сид, і потім пере, переходите на sit, sit і sit. Собаки досить швидко розуміють. Ще один такий лайфхак.
Якщо ваша собака знає жести, у вас взагалі нема проблем майже. Ви просто перестаєте казати російські команди «сидеть, лежать, стоять, ко мне», а просто користуєтесь жестами і замість тих старих команд кажете нові українською мовою, а жести лишаєте ті самі. В принципі, ви можете піти і зворотнім шляхом. Ви можете додати жести зараз, якщо собака жести не знає, до команд російських, потім, відповідно, прибрати а, російські команди, додати до жестів українські. Це здається, що це дуже довго. Якщо собака реально навчена, вона швидко перестраюється, перевірено на моєму. Ось, на жестах він, мені здається, за декілька днів зрозумів, що від нього хотять, і абсолютно прекрасно реагує тепер. Далі, що можна зробити ще? А, деякі команди можна знову ж таки перевести в англійський формат. Ну, от у мене було «ко мне», лишилося «come». В принципі, це я по факту скоротила, і воно вийшло в мене англомовне таке слово. А насправді, якщо деякі вам хочеться перевести повністю, да, на українську мову, треба вчити їх дійсно спочатку. Але, знову ж таки, у мене така історія з командою «ждать». Я вирішила, мені комфортно казати «чекати», і за допомогою жеста, який я всім кажу клієнтам, да, своїм використовувати, собака, знову ж таки, за, ну, не буду <laughs> якби прикрашати цю історію не за декілька днів, ну, десь за тиждень, можливо, за півтора, він зрозумів, що від нього хотять.